Такий з перешкодою ще збір виявився не так просто все в цьому світі, але Бог на нашій стороні, і Він відкрив нам двері, і слава Богу, і за це місце, де ми знаходимося, що тут також є можливість зібратися і прославити Бога. І хочу кілька слів сказати за звук, який ми зараз почуємо. Це звук, який звучав, лунав на горі Сінай, коли Господь дарував заповіді народу Ізраїля. Той звук так само буде звучати, коли Машиах прийде знову на землю. Тому цей звук для народу Ізраїля дуже близький і знайомий. Він завжди як звук шофара пастора, кличе народ, збирає, і щоб люди вже знають, що це значить буде знову вивчення Слова Божого, буде знову звучати об'явлення від Бога. І ми живемо в такі часи, коли, як казав колись Петро своєму Господу Єшуа, не, чи не в цей час ти відновляєш царство Ізраїлю? І е, той час, то було ще дві тисячі років назад, ще було невідомо коли, і йому було відповідно сказано, але ми живемо в такий час, чи не зараз він відновляє знову народ Ізраїля? Послухаймо.